Хороші сигналізатори клювання ESCOL WRS та рубрика з магазину. Вітання усім шанувальникам риболовлі. Мене звати Міша і це канал EMKcarp. Сьогодні на огляді у нас сигналізатори клювання Carp Pro ESCOL WRS. В мене ж варіант 4 плюс 1. Поставляється він в напівжорсткому кейсі, що дуже зручно для транспортування. І давайте відкриємо, як кажуть, розпаковка. І так, всередині у нас м'ягенька основа, яка теж є додатковим захистом. Інструкція на українській та англійській мовах. Маємо 4 сигналізатори. Маємо ресівер з шнурівочкою для зручного носіння. Маємо 4 елементи живлення 9-вольтових. Маємо 2 елементи живлення для ресіверів типу 3А. І маємо 8 бокових фіксаторів для наших сигналізаторів. Я вже встановив елементи живлення і давайте перейдемо до безпосередньо самого сигналізатора. Сигналізатор в нас виконаний з міцного АБС пластику, має чудовий захист від води. Вмикається сигналізатор у нас тумблером, що зручно та швидко. Сигналізатор має налаштування 7 режимів звуку. І також режим тиші. В режимі тиші звукова індикація відбувається лише на ресівері. На сигналізаторі ми нічого не чуємо, тільки бачимо світову індикацію. Це дуже зручно для тих, хто не полюбляє зайвого шуму біля водойми. Маємо налаштування тону. Так само у нас іде 7 режимів.
Також сигналізатор має 5 режимів налаштування чутливості. Кожен режим має певну кількість звукових сигналів. Найчутливіший рівень у нас одинарним позначений сигналом. Відповідно, найнижчий рівень чутливості у нас відповідає 5 звуковим сигналам. Ще такою цікавою функцією в даних сигналізаторах є те, що ми можемо налаштувати колір світлової індикації. Натискаємо кнопочку L, і ми бачимо, що у нас змінюється світлова індикація. Кольорів маємо 6, але кожен колір має легке та яскраве світіння. Тобто, ну, як відтінки. <clears throat> Як я вже сказав, комплектується боковими фіксаторами, які мають з однієї сторони конусну форму, а сигналізатор має на звороті два таких отвори, куди ми беремо, вставляємо фіксатори до такого легкого клацання, і все, вони у нас вже встановлені. Щоб їх виняти з невеличким зусиллям, ми їх так само просто виймаємо. Це що стосується сигналізатора. Тепер у нас ресівер. Як і сигналізатори, ресівер виконаний з АБС пластику, так само має вологозахист. Вмикання відбувається так само тумблером. Як ви бачите, загорілось 6 індикаторів, але сигналізаторів, сказати, 4. До цього ресівера можна приєднати в загальній кількості 6 сигналізаторів. Наприклад, ну, вам чогось стало мало 4, да, ви вирішили приєднати ще 2 сигналізатора. Чи <clears throat> у вас зламався якийсь, ви купляєте окремо, як я сказав, сигналізатор з позначкою WRS, і ми з легкістю його сюди компонуємо і додаємо. Приєднання відбувається слідуючим чином. Ми нажимаємо буквочку М, тримаємо до звукового сигналу. Тоді ми беремо і натисканням на буквочку М вибираємо саме порядковий номер, в якому будемо встановлювати той чи інший сигналізатор. Приєднується він обертанням ролику, після чого з'єднання, через пару секунд ресівер виключається і сигналізатор відповідно вже приєднаний. Щодо налаштувань ресіверу. Ресівер має налаштування гучності, так само режим тиші, має додатково режим вібро. Це дозволить краще, а може і не краще, відчувати інформацію, читати інформацію з ресіверу. Налаштувань тону ресівер, на жаль, не має. По тій причині, що він відтворює звук, який ми, тон, верніше, який ми налаштовуємо на самих сигналізаторах. Зараз чекайте, ми зробимо режим тиші. Все, режим тиші, і ми чуємо лише ресівер. До речі, інформація про клювання від берегу і до берегу на сигналізаторах відображається різним звуком. На жаль, ми можемо змінити лише тон клювання від берегу, а клювання в берег тон йде по замовчуванню. Ще цікавою такою функцією у ресівера є те, що він має підсвіточку. Натискаємо кнопочку з ліхтариком, і в нас працює підсвіточка. Вона працює до тих пір, поки ми тримаємо кнопочку. Це зручно, якщо ви там вийшли десь з намету, чи там щось швиденько у вас впало, знайти, ви підсвітили собі, знайшли і все. <clears throat> Це що стосується ресіверу. Цікаві сигналізатори, міцні, вологозахищені, мають чудовий функціонал.
І прийнятну ціну. Щодо недоліків, то, на мою думку, один такий незначний манюпусінький недолік – це те, що ресівер не має налаштування світової індикації. Тобто, якщо ви в себе на сигналізаторах виставите там всі сині кольори, там, чи червоні, чи фіолетові, як вам буде зручно, у вас на ресівері все одно будуть відображатися інші кольори. Це є такий от малесенький, як я сказав, недолічок. Наразі у мене все. Не забуваємо тицяти вподобаєчку, писати коментарики, підписуватись на канал. Попереду ще багато чого цікавого. І до зустрічі на каналі та на водоймах. Бувайте!